Російська агресія, боротьба з корупцією, реформи та євроінтеграція – це теми промови президента. Petro Poroshenko виступив у парламенті зі щорічним зверненням. Говорив майже півтори години, аналізував свою роботу за рік на посаді, уряду та депутатів. Верховну Раду закликав не затягувати з прийняттям важливих для країни законів, а Кабміну восени пообіцяв перевірку під мікроскопом. Petro Poroshenko каже, міністрів та чиновників, які не справляються з обов'язками, необхідно знімати з посад, і розповів про сьогоднішнє звільнення голови міграційної служби Сергія Радутного за незадовільну роботу у підписанні безвізового режиму з Євросоюзом.
Саме по лінії цього відомства європейські партнери пред'явили нам найбільшу кількість нарікань. І нарешті, з 1 січня 2016 року Угода про асоціацію, яка була підписана рік тому, починає діяти повною мірою. Чекати залишилося зовсім недовго, але щоб вдало фінішувати, нам потрібен відповідний ривок.